Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні в нас субота, прибув на базар. О, зранку лив сильний дощ. Людей практично не було. О. А зараз вроді вже вияснило. Калюжі поналивало, але вже вияснилось. Вже небо різко ось буквально за годину розвіялося, бо взагалі людей не було. Стало сонячно. Не знаю, може, пізніше піде. Ну поки все прекрасно. Пані Марина і пан Борис на місці. О, каву ми вже ранкову випили. О, я вже розіклався. Ось у мене отакі от всякі є топорчики, барточки, що там не все виложив, тому що достатньо й того. Положив декілька барточок. Можна ще положити. Ну, взагалі-то вони там в мене різні. О, ось в мене ще. Ага, о, тут в мене ще. Ой-ой-ой, так. Зараз ось виложу ще, бо ось, бачите, от такі барточки. О. От такі от барточки. І там ще треба забрати пару молотків. Тобто таке в мене все є. О, порозлажував. Молоток це більше 3 кг. А ці це 600 грам, це кіло. О, це по кілограмчику такі. Барточки десь грам по 450. Ось такі сокирки виготовлені із ресорного металу, о, і з рельсового М76. От. От такі ножички, сапочки в мене є, такі великі, такі маленькі, теж 65 Г метал. Ось такий копачик, дуже зручний копати, підрихлювати землю. А оце таку штуку, бачите, зробив, тако замовили хрін копати. О, це ресора така товста. О, держак від лопати забиті, копати хрін. О, теж зручно. О, ось такі два стружочки. Один 200, другий 230 мм. О, цвяхосмиків купа різних. Заготовочки на шаблі. Це в мене дамаск. Я вже показував. Якщо передасть камера, я трошки пошліфував, щоб було видно, що то є дамаск. Тут три углеродистих метала.
Ресора, підшипник і напільник. О, це заготовочка така теж із ресорного металу. Це на сербський ніж. Така заготовка, оброблять да оброблять. Вон такі теж цяці в мене, підсвічники, вон такі рози. Ну, в общем, все, що треба, є. О. Тут виставив ось такі, так я ще не доробив дровничку стаціонарну, не було часу. О, ну, в принципі, у мене все так є. От. Мангальчик такий суперовий. Четверка, ящик знімається. В такому варіанті виготовлений. О. Ближче сюди підійдемо. Оце теж тільки зробив. Вже пофарбував і зробив під медь. Отака ложка для взуття. Така ложка для взуття. Можна, не нагинаючись, обуватися. Цей більший мангал поки не витягую, о, бо він дуже важкий, мені шестерка. О, ну, тут більше наворотів. Там в мене висять кочерги на ньому, совочки, мачето. Ось вертель ще є, ставиться. Ось такий вертель. Я не хочу витягувати. О, сюди ставиться кронштейник під казаночок. Ну, коротше, більш наворочений такий, ну, заважкий мені. Тягати його. Я так показую, хто цікавиться, то зараз прийде, а які інші варіанти запитують, то я кажу, вон, подивіться, такий є. От. Ну, в общем, от якось так. Ось мій колега по торговлі розіклався. Ось подивіться, який бомбезний у нього є медвідь. Це старинна річ, так? Да?
Так, це карандашниця 1920-х годов.
1920-х годов, бачите?
Виробник завод Вербілки по Гарднеру.
Да, виробник завод Вербілки?
Вербілки.
Вербілки. По Гартнеру, да. Це така сюди олівці, ручки ставити. От така дуже рідка річ така, да, і така величенька.
Дуже рідка річ.
Ще ось Пушкін.
Да, Олександр Сергійович.
О, понятно вам? От такий.
Тоже Тот же завод, ориентировочно тех же годов.
Да, ориентировочно тех же годов 20-х. О, так що 1920-х. Ось ще одна така співачка, напевно.
Так.
Це вже інша, чим була, да?
Інша, так.
О, та вже поїхала співати, напевно, а ця появилась.
Да, там вже продано в течение 5 минут було.
А це ось
Іван Царевич.
Іван Царевич от, з лебедем.
А лебедь де?
Орел, орел.
А, орел там, так должен бути лебедь.
Ось орел сидить на камне, каже, с подписями, налево пойдешь, вперед, назад.
А, понял. Отак от.
30 тисяч.
От такі цікаві речі появилися. Разні шкатулочки ось.
Так, ручна робота з ручним розписом.
Да. Бачите, от таке от є з ручним розписом. Ну, все отако оп, підходить до комплекта. Що такий сервізик.
Так.
Теж такий яскравий.
Дуже рідкісний окрас.
Да, рідкісний. От так от. От у мене що сусід розложив, кому треба зуби вирвати, чи кому там що треба, сам обрізання, каже, зробити.
Обрезание сделать.
От все інструменти є, простерилізує, каже, все на місці.
Все на месте.
Простерилізує і все зробить без наркоза. Чи з наркозом? Без?
Как по желанию.
Как пожелає, каже. От. Так що отак от. Всі інструменти тут є у нього медицинські. А це ось. Ого, черепа. Я так зразу здалеку і не розглядів. Це ціле ожерелье. Так що от так от якось. О. Базарчик потроху оживає, сонце вийшло. Бачите, всі починають рухатися. Напротив тут розкладаються. І там далі, ну, 1 до 12, мабуть, ті, що повходили, то назад повертаються.
По соточке
О, аби тільки не було знову дощу. О, так що так. А то зранку прямо всіх напугало і всі порозбігалися. О, мій велосипед упав. Ой, ніяк він не продається. Так що так. В общем, все показав, що у нас є тут. О, все, що є в даний момент. Пана Бориса тут ось теж інтересні є цяці. О, купа підстаканників. От якось так. Вітер сильний піднімається, хоч би опять не надуло. О, бо порозганяє і базару не буде. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, хоча б до 2 годин не було дощу, то значить все буде добре. О. Кому сподобалося такий відосик, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.